Царюєш з Христом, як славний переможець. Зберігти їх Христові, цілу й неушкоджену, сповнену ароматом безсмертя, обороняючи їх від вбивців своїми терпіннями, став вибраним з-поміж
Довгі роки в тюрмі замкнули, і давши свідчення неславної віри, з'єднався тим церква. Тому лаврами перемоги завінчали тебе апостоли і співали.
Божественну вступити в небесні хори, де молить Бога за тих, хто до тебе з мольбами тихо
Апостольських звичаїв, бувши учасником і їхнім престолі написником, другий вік тихо переслідувань, як добрий пастир не покинете свої пастви, а став на захист католицької віри, знищуючи мечем духовних московитів, зберігаючи вірність святому апостольському Христові, розділивши участь українського народу. А живим отцем срібний світлі залишив собі вірний син і батько, окросив вогнедивці мучеництва свої архієрейські риси, перетерпівши ув'язнення й тортури, з'єднався з Христом Господом.
Блаженний священномученику Йосафате Коциловський, моли Бога, щоб спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Як за чином Мелхиседека, ти найперше приносив крові безкровну жертву, наостанок же, як справжній мученик і блаженний благовістителю Христа,
приніс в процесі себе самого як цілопальну воєнну жертву, чим привів Христові покій мучеників та ісповідників. Архієрейське помазання блаженномученицької смерті на Бога, тому пом'яни нашу до Тебе кличемо. Радуйся, Богородице католицької віри.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате,
і вшановуємо святу пам'ять твою, бо ти молиш за нас Христа Бога
Бог для нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються.
Священномученику Йосафате, і вшановуємо святу пам'ять твою, бо ти молиш за нас Христа Бога нашого. Пролили кров їхню за воду. Величаємо тебе, блаженний священномученику Йосафате, і вшановуємо святу пам'ять твою, бо ти молиш за нас Христа Бога нашого.
Пам'ять його про праведника буде вічна, і лихої слави він не убоїться.
Величаємо тебе, блаженний священномученику Йосафате, і вшановуємо святу пам'ять твою, бо ти молиш за нас Христа Бога нашого. Пам'ять про праведника буде вічна, лихої слави він не боїться.
Уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Чесно перед Господом
Господеві помолімся. Ти святий все Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога во святині Його, хваліте Його у тверді сили Його.
І щоб сподобалося вислухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. І від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імені мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я подам вам слово й мудрість, які ніхто за ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати рідні й друзі, і декому за вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Блаженний Йосафате Коциловський, улюбленцю святого Йосипа, радуйся і заступайся за тих, хто святі твої мощі почитає. Блаженний Йосафате Коциловський, жнив Божий робітнику, радуйся і заступайся за тих, хто святі твої мощі почитає. Блаженний Йосафате Коциловський, апостолів гідний насліднику, радуйся і заступайся за тих, хто святі твої мощі почитає. Блаженний Йосафате Коциловський, ревний Христовий служителю, радуйся і заступайся за тих, хто святі Твої мощі почитає.
Блаженний Йосафате Коциловський, зоре єпископів католицьких, радуйся, заступайся за тих, хто святі твої мощі почитають. Блаженний Йосафате Коциловський, охоронцю святої єдності, радуйся, заступайся за тих, хто святі твої мощі почитають. Блаженний Йосафате Коциловський, прикладе незламної вірності, радуйся, заступайся за тих, хто святі твої мощі почитають. Блаженний Йосафате Коциловський, лицарю святої вервиці, радуйся, заступайся за тих, хто святі твої мощі почитають.
Блаженний Йосафате Коциловський, апостоле Серця Христового, радуйся і заступайся за тих, хто святі твої мощі почитає. Блаженний Йосафате Коциловський, мучеництва святий образе, радуйся і заступайся за тих, хто святі твої мощі почитає. Блаженний Йосафате Коциловський, світлий співжителю ангелів, радуйся і заступайся за тих, хто святі твої мощі почитає. Блаженний Йосафате Коциловський, наш небесний заступнику, радуйся і заступайся за тих, що святі твої мощі почитає. Покірно схиливши свої голови і коліна, Господа Бога молім.
Блаженний Священномученику Йосафате, споглянь на нас недостойних, в бідах і скорботах до Тебе прикликаючих. Пастирем будь нашим, архіпастирем, воїнам начальником, хворіючим будь лікарем, засмученим розрадою, переслідуваним будь заступником, юним наставником, всім же нам батьком добросердним, заступником безустанним, що молитвами Твоїми від усякого зла охоронені, повсякчас славу возсилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженний священномученику Йосафате Коциловський, Всевишній Господь для упокорення підступних нечистих ворогів та для збереження Божої справедливості дозволяє державам вживати меча та утримувати військо. Коли ж у цій святій волі всі наші воїни-захисники завершують свою службу при зброї, то просимо Тебе, блажений архієрею, візьми їх під свій омофор і будь віднині їхнім заступником. Стань їхнім мечем справедливості та надійним щитом милосердя Божого, щоб під святою Божою охороною вони гідно сповнювали свій обов'язок оборонця української держави, землі своїх великих і свободолюбивих предків. Наш небесний заступнику, ти, бувши сам при війську, знаєш, яка велика небезпека загрожує кожному, хто бере до рук зброю, а тому гаряче просимо тебе: стережи наших воїнів від усіх небезпек, як душі, так і тіла. Збережи їх від нас здоровими та неушкодженими, щоб щасливо повернулися до свого дому, ведені Твоїм блаженним заступництвом та благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось Господеві Богові нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, помилував слуг своїх, охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву, нужди, всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі: скоро вислухай, милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо, щоб зберегтися містові цьому, Святому храму і всьому всякому місту, селу Україні, нашій Україні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, відвернув гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі і в повітрі далеко, і милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний Бог єси, тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від
Благословений і прославлений Христос, Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, Благовіщення якої церкви святий храм, святих славних всехвальних апостолів, заступництвом блаженного Йосафата Коциловського і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають сумні, зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім.
Бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо вже буде тобі не страшне, бо він це любов, бо він це любов, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо вже буде тобі не страшне.